Перший тур президентських виборів відбувся у Румунії цієї неділі, і за його результатами впевнено лідирує ультранаціоналіст, відвертий симпатик Росії і противник військової допомоги Україні Джордже Сіміон. До речі, на логотипі його партії обриси Великої Румунії з українськими територіями в складі цієї країни. Раніше його однопартійка пропонувала приєднати до Румунії Буковину та Бессарабію. І хоча територіальні питання Сіміон навряд чи підніматиме у разі своєї перемоги, певні проблеми з євроінтеграцією та військовою допомогою в Україні будуть. Усе вирішить другий тур, але ймовірність появи другого Орбана для Києва досить висока.
Європа, схоже, продовжує правішати. У першому турі президентських виборів в Румунії, що відбувся напередодні, лідирує ультраправий націоналіст, лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон.
Сьогодні румунський народ проголосував. Сьогодні румунський народ сказав, і настав час, щоб їх почули. Попри усі обставини, попри усі маніпуляції, попри проплачені медіа, які прагнули принизити нас, румуни піднялися.
Сіміон не просто євроскептик, він різко виступає проти військової допомоги Україні та проти підтримки наших біженців. Раніше висловлював претензії на частини української та молдовської території, тож торік восени ес бе у оголосила заборону на його в'їзд в Україну.
Через те, що він, по-перше, підтримує уніфікацію Молдови з Румунією та відверто не признає Молдову як країну суверенну і так далі. По-друге, він не визнає ні територіальної цілісності України, він легітимізує російську агресію.
Також політик різко критикує керівництво Євросоюзу і симпатизує американському президенту Дональду Трампу. У першому турі за Сіміона проголосували сорок з половиною відсотка виборців. Другий відбудеться вісімнадцятого травня. У ньому праворадикал змагатиметься з чинним мером Бухареста Нікушором Даном, який вважається поміркованим політиком. Його підтримали майже двадцять один відсоток. Він менш ніж на відсоток обійшов симпатика України Кріна Антонеску, який балотувався від владної коаліції. Після такої невдачі ЗМІ повідомили, що чинний прем'єр Марчел Чолаку начебто збирається у відставку.
Ми мали вибір між незалежним кандидатом, який прагне зближення з Євросоюзом, бореться за демократію і доводить це через свої дії. А перемагає політик, якому заборонено в'їзд до двох країн, який виголошує націоналістичні промови і не має рішень.
Зафіксовані порушення на дільницях нечисленні. Однак просто в день голосування на головний урядовий портал Румунії та сайти Конституційного суду, Міністерства закордонних справ, а також кандидатів у президенти, крім фаворита перегонів Джорджа Сіміона, було скоєно масштабну кібератаку. Відповідальність за напад взяла на себе російська хакерська група, яку вважають близькою до Кремля. Цікаво також, що Сіміон в разі перемоги обіцяє привести до влади і зробити прем'єром проросійського політика Келіна Джорджеску, того самого, через якого Конституційний суд скасував результати попередньої спроби президентських виборів у Румунії кілька місяців тому. Джорджеску тоді несподівано показав найкращий результат завдяки накручуванню голосів через TikTok. Також підозрювали, що за його перемогою стоїть Москва. При всьому цьому Сіміон заперечує, що налаштований проросійськи.
Mi se pare dezastruos.
Результат для мене – це просто катастрофа.
cincizeci și cinci la sută din electorat votează spre Rusia, ceea ce e un dezastru.
п'ятдесят п'ять відсотків виборців підтримали Росію. І це жахливо. Я не знаю, що треба зробити меру Бухаресту Нікушору, щоб перемогти Сіміона.
Nu văd cum să câștige Nicușor împotriva lui Simion, care adună și voturile lui Călin.
Виявилось, що пропаганда сильніша за те, що пропонує Євросоюз.
Політичні експерти зазначили, що насправді дуже багато громадян Румунії не хотіли би розвороту країни від Європи, тобто ізоляціонізму.
На третій позиції. Для Російська пропаганда в Румунії працює на те, щоб румуни ненавиділи Брюссель. Очевидно, що це не є прямою пропагандою русского міра чи російських цінностей, але очевидно, що це ллє воду на млин саме Росії.
Ситуація в Румунії має надзвичайно важливе значення для України, адже через румунські територіальні води ми нині експортуємо до Стамбула сімдесят відсотків нашого зерна. Румунський флот розміновує морське дно. Також на території країни розміщено базу, де українські пілоти освоюють літаки еф шістнадцять. Тому обрання Сіміона може означати скорочення або взагалі припинення тренування українських пілотів на території Румунії, а також складнощі з логістикою для транзиту.
В економічному плані Сіміон позиціонує себе як прихильник румунських фермерів і не виключений польський сценарій, коли румунські фермери за підтримки Сіміона будуть виходити на протести, а Сіміон буде задовольняти їхні потреби шляхом скорочення транзиту через територію Румунії.
Офіційний Бухарест всіляко підтримує Київ у боротьбі з російською агресією. І на відміну від інших західних сусідів, в останні роки не висував нам жодних претензій, ні економічних, ні політичних.
Ця людина країну розбавить.
Румунія зацікавлена в тому, щоб в Чорному морі панував спокій.
Адже фактично Румунія це в інтересах Румунії саме зберігати безпеку Чорноморського регіону, підтримувати Україну, яка допомагає дуже румунам в стабілізації цієї безпеки, адже саме морські дрони українців виганяють російські літаки, російські кораблі з Чорного моря і забезпечують ці логістичні коридори, які дозволяють румунам торгувати.
Прихід до влади праворадикала з неприхованою антиукраїнською позицією може суттєво ускладнити і євроінтеграцію, і надання допомоги Києву з боку Євросоюзу. А втім, аналітики заспокоюють, опитування показують, що шанси на перемогу у другому турі вищі в опонента Сіміона, мера Бухареста Нікушора Дана. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.